Добрий день, дорогі мешканці Саратської громади і взагалі мешканці України. Розкажу вам, яке, яка кончена влада е, не тільки в Києві сидить, а й місцева. От, брехлива, смердюча. Е, Я позавчора був, е, вчора був на сесії, на сесії, і мене здивувало, яке бидло не тільки сама влада, а й, е, власне, і депутатський корпус. Чи вони тупі, чи вони всі кінчені такі, аморальні. От. Знаєте, шкребуться, б'ються, аби вкрасти. І м, викидають такі от е, нюанси, що просто диву дається. Вчора е, виступає голова, і раз і пройшло, е, пройшло питання майже одноголосно виділити е, М В С пожежникам п'ятсот тисяч на ремонт авто. Ну, це е, пожарна машина, пожежна машина, яка пострадала там а, в розмірі п'ятсот тисяч гривень. На ремонт. Там побило її зверху обліцовку п'ятсот тисяч гривень. Я вам скажу, що така машина зараз, е, скажімо, її можна купити за, ну, триста-чотириста тисяч. Машину бери, купляй і їдь. А, а тут тільки ремонт п'ятсот тисяч. От. Зрозуміло, що це е, страшне воровство. Тут чотириста п'ятдесят тисяч украдуть. От. І всі депутати, все, це ніхто не замічає, це одноголосно е, голосують, хоча рядом люди вимагають вже п'ять років зробити банальну дорожку. Там треба сто тисяч. Немає. На дорожку грошей немає людям. Зате цим продажним мусорам, які от на, наразі от продажні ці кончені мусора купляють п'ятдесят автозаків на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Оце з державна, за державний кошт. За ці гроші можна купити п'ятдесят бронетранспортерів для солдатів. Але для солдатів на передову захищати життя солдатам грошей немає. За це тих позорних мусоров їм купляють автозаки з кондиціонерами і підогрівом, щоб вони, бідні, возили українців з найбільшим комфортом. Розумієте, що це мерзенна контора, і яка е, отримує грошей там п'ять-десять разів більше, ніж вчителі, лікарі. І от це бидло, от, е, саратська влада видає їм е, п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч просто краде з ними. Замісто того, щоб поремонтувати е, місцевим мешканцям як мінімум доріжки. Ну це, я не знаю, це взагалі е, межа, межа нелюдськості. Ідеш, ідеш, я вчора йшов, смердить, слухайте, гавном, і це не тільки від цієї влади, це обстроїли тут всякі свинюшники, гадушники. Страх дивитися, що роблять з людьми. От, ну далі я вам покажу чуть-чуть пару сюжетів, які машини чого коштують, щоб ви наглядно розуміли, яка кінчена оця от влада в Сараті, в Україні, очевидно, і в Одесі, і кругом.
От пожежна машина продається. Початкова ціна двісті вісімдесят одна тисяча гривень, це аукціон, ну, може буде трошки дорожче, триста тисяч гривень. Це все-таки сім тисяч євро. Це не п'ятсот тисяч, те, що на місці. Пригнати її, це буде там чотириста тисяч гривень. Але це машина, а не ремонт. Дивіться, це здорова, прекрасна машина з пробігом тридцять три тисячі кілометрів. З великою вагою. Це спеціалізована нормальна авто, яке би тут коштувало б менше п'ятсот тисяч. Це точно таке, оце, що пострадало. От. Ну так краде. А це Нацполіція купляє. Замість бронетранспортерів держава купляє для солдат, які б рятували життя солдатів. Вона купляє такі комфортні ті, чорні воронки, автозаки, щоби мінти комфортно мусора переміщали, возили українців. Возили. По тюрмам, по тюрмам. Очевидно, і солдат. Спотикаються чи втихаються. І багато людей йде. Хіба тут можна ходити, а? Вікторія Дмитрівна, можеш показати героїзм, пройти сюди, а? Пані голова, прийди сюди, проповзи, пройди, покажи. Жах. Я дивуюся, наскільки воно безалаберне і безтолкове. В центрі Сарати, дивіться, п'ятачок. Ну що тут зробити тут? Дві-три тони цього асфальта закатати. Тут роботи, я вам скажу, на два дня чи на один хорошій фірмі, нормальний такий. Ой. Ну це дивіться, панове саратці, кого ви вибрали? Кого ви вибрали? Яке убожество?